Сукня від бренду ARKET, вона в відмінному стані, це 100% м'якесенька вовна. Вказаний розмір М, підійде на зріст 170 см, це зазначено на бірочці. Подивіться, яка гарнюча, стильна. На мені також сидить дуже добре, красиво, але на мене великий довгий рукавчик. Чесно кажучи, купувала для себе, але за рахунок того, що рукав великий, я не хочу підкочувати, тому продаю. Бренд відмінний, дуже його люблять і ну, так шановливо відносяться до нього. І мені трапилася така відмінна, чудова синя сукня. На камеру вона така, знаєте, більш яскрава синя, вживу вона така стриманий синій колір. Але тим не менш, дуже гарна, дуже-дуже просто красуня, а не сукня. Вільна, на розмір М буде чудово. Подивіться, як понизу гарно.